Шекспір. Саме цьому геніальному творцю відродження присвячено наш урок. Документальних свідчень про Шекспіра занадто мало. Першу біографію поета і драматурга було написано вже після його смерті. У шістнадцятому столітті прізвище Шекспір було досить розповсюдженим у центральних графствах Англії. Історики встановили, що дід Шекспіра Річард був фермером, який орендував ділянку землі у небагатого шляхтича Роберта Ардена, одна з дочок якого, Мері Арден, стала матір'ю Шекспіра. Батьки Шекспіра жили у невеличкому селі Сніттерфільд, яке розташовувалось неподалік від міста Стретфорд на Ейвоні. Батько Вільяма Джон Шекспір переїхав до міста, став ремісником і торговцем. Виготовляв рукавички, торгував вовною, м'ясом, зерном. Він досить швидко розбагатів, придбав декілька будинків, був обраний міським радником. Дитинство Шекспіра минало в атмосфері матеріального благополуччя, патріархальної старини, у спілкуванні з природою. Стретфорд був маленьким містечком, поруч був ліс, феодальні замки, овіяні легендами і переказами про події далекого минулого. Разом з тим, повз Стретфорда йшла жвава дорога, яка зв'язувала Лондон з великим торгово-ремісницьким центром Бірмінгемом. Навчався Шекспір у міській граматичній школі, одній з кращих провінційних шкіл тодішньої Англії. Навчання починалось з семи років, але читання і письмо рідною мовою учні мали опанувати ще до вступу до школи. Але закінчити школу Шекспірові не судилося. Справи батька раптово погіршились, і юнаку прийшлося допомагати родині. Про подальше життя Шекспіра в Стретфорді до його від'їзду до Лондона майже нічого не відомо. Точних відомостей про причини, що спонукали Шекспіра виїхати до Лондона, і його перших заняттях там не зберіглося. У дев'яностих роках Шекспір уже працює в театрі, засновником якого був Джеймс Бербедж, батько великого артиста Річарда Бербеджа, який згодом став близьким другом драматурга. У Лондоні Шекспір швидко став користуватися популярністю в театральному світі і літературних колах. А в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Шекспір став одним із співвласників кращого лондонського театру «Глобус». Але в тисяча шістсот тринадцятому році Шекспір продає свою нерухомість, залишає творчу діяльність і повертається до Стретфорда. Незабаром Шекспір написав заповіт і помер.
Заповіт, який знайшли через півтора століття, викликав багато питань. У ньому йдеться про будинки, майно, про каблучки на пам'ять для друзів, але жодного слова про книги й рукописи, ніби помер не великий письменник, а пересічний городянин. Цей документ став першим приводом поставити так зване шекспірівське питання. Чи був Вільям Шекспір зі Стретфорда автором усіх тих творів, які сьогодні відомі під його ім'ям? Але у нас є більш цікавий матеріал, ніж ці детективні загадки. Це тридцять сім п'єс, сто п'ятдесят чотири сонети та дві поеми, які століттями хвилюють, дивують, змушують замислюватися над вічними питаннями життя. Блукав я сам у браконьєрськім строї в гаях зелених Англії старої, а вколо, в затуманеній далі, проходили й блазні королі. Присівши на пеньку серед поляни, я розглядав видовисько туманне, і рисами тонкими рисував, і людям вічне у хвилиннім дав. Актор, п'яниця, мрійник і мисливий, любив я слів непереможні зливи, кохання, муки, ревнощі і гнів, характери іскриці із шовків. Це вірш Максима Рильського, який називається «Шекспір».